Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі Віта. Український шоу-біз сьогодні несе благодійну місію. Кожна нота і кожне слово монетизовані на користь наших військових. Українські знаменитості активно підтримують Зе Се У та постраждалих внаслідок дій окупантів. Так, вінницький гурт «Пан Карпо» займається збором коштів для закупок військового обладнання для наших захисників. Про творчість заради перемоги поговоримо з його вокалістом Віктором Негуром. Віктор Негур, вокаліст гурту «Пан Карпо». Разом зі своєю командою виступає з концертами за кордоном та долучається до збору коштів на потреби Збройних сил України. За допомогою онлайн-концертів лотерей гурт залучає донати на придбання пікапу для бійців. Разом з благодійною організацією Міжнародний об'єднаний фонд допомоги вже передали тридцять чотири автівки на потреби Зе Се У. На часі придбання трьох джипів та одного мікроавтобуса. Вітаю вас, Вікторе.
Вітаю.
До війни ваші образи були доволі епатажні. Сьогодні переді мною звичайний, стриманий, дещо втомлений, але не менш прекрасний чоловік.
Дякую.
Раніше для того, щоб тебе помітили на сцені, потрібно було виділятися. Сьогодні, напевно, лише потрібно бути достойним і долучатися до нашої перемоги. Окрім зовнішніх змін, як повномасштабна війна змінила ваш гурт?
Ну, ми стали дружніші, ми стали один одного розуміти. Ну, як просто, як війна показала, хто є хто. І це стало зразу видно, хто на своєму місці, а хто <laughs> не на своєму місці.
Ви долучаєтеся до купівлі автомобілів, зокрема і за кордоном, де організовуєте концерти на підтримку Збройних сил. Як облаштована оця вся система? Як вам вдається переправляти автомобілі?
Ми їх самі переганяємо. Ми їдемо, даємо концерти. І потім сідаємо за кермо і включаємо півпав. І погнали на Україну до хлопців. Беремо запит, кому потрібно автівка, дійсно, що вона йде на передову. І переганяємо, особисто в руки віддаємо або відганяємо на передову автівку. Щоб пуста не їхала, вантажимо її гуманітаркою, там, про харчування, форма, що кому потрібно.
Угу.
Тобто контачимо напряму безпосередньо з руки в руки.
Як то кажуть, на нуль потрібно доставити автомобілі.
Майже на перші дні на нуль, а буває виїжджає, тому що це може бути дуже, дуже неправильно, якщо ти туди заїдеш і ти можеш звідти не повернутися.
Майже на нуль. Ось насправді дійсно така дорога, вона дуже небезпечна.
Так.
Ви творча особистість, власне, не пристосовані до бойових дій, коли потрібно там захищати себе. Які найбільш небезпечні е, локації ви відвідали і чи дійсно потрапляли, можливо, під ворожі обстріли? Яка дорога була для вас?
Ну, один раз було, попали під обстріли. Ну, декілька, взагалі-то декілька разів було, ну так, щоб вже конкретно, то один раз попали під обстріли. Це був Миколаїв.
Е, майже всю ніч вони бомбили це місто. Ми були в бомбосховищі. Потім звикли до цього всього, виїхали на передову, воно, ну, туди сіра зона, нуль. І ти наскільки вже звикаєш до цього, що не звертаєш увагу. І вже коли по рації вже передали, кажу там старшому, що давай цих артистів десь ховай, бо вже летить до вас. І тоді ми відчули прильот і побачили реакцію хлопців.
Угу.
Ну, дуже жах. Я кажу, мені так встидно, пацани, я так боюся. Вони сміються, кажу, то ми всі боїмося. <laughs> Кажу, це нормально. Чого ти?
Ну так, звісно, це наші рецептори, які нам дозволяють далі жити.
М, Так.
Страх, він не потрібно його насправді соромитися, адже він провокує нас до дій. Але, власне, ви ще й допомагаєте нашим військовим, піднімаєте їхній бойовий дух. Розкажіть про те, як вам було виступати перед нашими бійцями, яка їхня реакція на ваші веселі такі е, фольклорні часом пісні?
Ну, ви знаєте, я дуже хвилювався на цю тему, коли от, коли от розпочалась повномасштабна війна. І, ну, ви знаєте, що Карпо співає, в нього такі досить веселі пісні життєві. Але була написана пісня і «Пів-пав», яку, до речі, ми давно вже співали хлопцям. І коли прийшов я до хлопців, ще от в нас навіть по Вінниці, коли збирались, формували е, територіальну оборону, готували хлопців, і треба було підтримати їх.
Угу.
І я коли почав виступати, я побачив по реакції, що ми правильно все робимо. То пішли такі відгуки, хлопці сказали, то, то я супер. А потім взагалі точку в цьому таку жирнючу поставило, що ми все-таки правильно робимо це все. Бо я думав, взагалі ми не будемо працювати, тобто вже призивався, йшов до хлопців своїх служити.
Угу.
Бо я є і старшина роти, я, в мене є трошки досвід служити. І мені сказали, чоловіче добрий, ти більше зробиш тим, що ти робиш зараз.
Угу.
Ти піднімаєш дух хлопцям, ти приїжджаєш, вони як вдома побули цих півтора години. Давай це виконуй. І доставали такі речі, що в перші дні, дякуючи нашим друзям за кордоном, і тепловізори, все, що необхідне було, ми намагались по Києву хлопців ми так одівали, коли вже йшли там бої, то ми повністю їх і броники, і тепловізори, повністю такі снаряджені, серйозні, і швидко це все ми намагались зробити їм. І ми зрозуміли, що правильно робимо. Трошечки десь в мене було десь далеко таке відчуття, що з цими співами може недоречно. Але коли прийшов на смс-очку, читаю в месенджері, читаю, що приїдьте, будь ласка, до, до нас бояться їхати, тих попросили, не приїхали, тих попросили, не приїхали, приїдьте ви. Ми з хлопцями їдемо, їдемо. І вже коли ми побували в них, побували під обстрілами і побачили, коли всі пацани скачуть з нами під цього пса нашого.
І тоді вже ми б зрозуміли, що тільки так ми будемо робити і все. І далі вони нас надихають на це все.
І надихнули вас вже вчергове поїхати за кордон і організувати там благодійні концерти на підтримку Збройних сил. Як сприймає суспільство іноземне сьогодні нашу культуру, отаку веселу, коли далі продовжується війна, продовжують обстрілювати мирні міста, і чи вони не втомилися від війни?
Я от по останніх концертах, останніх, що відбувалися, то таке враження, що трішки втомилися. Тому що постійно якесь дійство відбувається, постійно якісь акції йдуть, постійно заходи. Ну, то є правильно, по-перше, що ми маємо, нагадуємо про себе, щоб не забувались.
Ми нагадуємо постійно про себе.
Але де, деяке відчуття, що деякі втомилися, деякі розуміють.
Угу.
Так, я вам скажу, в нас втомилися в Україні. Так, у мене є таке відчуття, що люди вже втомились, деякі сидять, типу, моя хата з краю, я нічого не знаю, то там ми якось, я їх і розумію з одної сторони, я не можу їм нічого сказати, це чужа країна. Ось наші там, ви знаєте, наші люди, деякі, там ми приїхали в пункт переселенців, і ходять хлопці. І я дивлюсь на них, я кажу, давайте їдемо звідси, щоб я тут не... За себе я не відповідаю, за свій стан, що вони тут сидять, ходять, получають якісь дотації, ще щось там сидять, чекають чомусь непонятно чого.
Угу.
Що ви там робите? Їдьте сюди, допомагайте щось тут, влаштовуйтесь на роботу.
Звичайно, тут зараз потрібна масово підтримка наших чоловіків.
Так.
Вони потрібні тут. А, і хоча е, за кордоном дійсно частково втомилися, ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам і просто суспільству за те, що допомагають.
Так.
Ваші концерти, вони завжди були заряджені позитивним настроєм. Де ви берете ресурси для того, щоб, е, пританцьовуючи на вуличних концертах за кордоном, е, віддаватись публіки?
Від глядача. Ти починаєш працювати і ти від них береш енергетику.
Це мотивація, що гроші підуть на Збройні сили? <laughs>
Так, і гроші підуть на Збройні сили, і обмін енергетикою. Відпрацювали концерт, підходять, кажуть, таке враження, що ми вдома.
Як покинув я футбол і забув про рок-н-рол, все навколо зеленіє.
Цих півтора години. Ось. І це кльово. І потім вранці прокидаєшся, рахуються кошти, сидить в команді наш водій, вже знайшов, допустим, о, є автівка класна, поїхали дивитися. Приїжджаємо, починаємо з поляками, там приїжджаєш, там, так, нам треба, потрібна ця машина, що там ще опустити? А вони взагалі цього не розуміють. Та там же ж ціна написана вже, от ми продаємо. Ні, ми тут наші, давай ще душимо, скидаємо. Які. Та, торгуємося, дивимося, сідаємо, поїздили.
Торгуватися ще.
Ми намагаємося вже брати такі автівки, що одразу привезли і віддали, бо багато там хочеш купити чим подешевше. А в мене досвід є вже більше тридцяти чотирьох автівок.
То ми вже це знаємо.
Рекорд.
Ми вже це, ну це ще мало, але ми вже знаємо, коли там буває, там виторгуєш в людини, кажеш на фронт, давай там, да, все, автівка класна. І три поїздки одною автівкою на фронт, щоб довести її, як то не зламалось, то не зламалось, то ми взагалі ці експерименти вже не ви-, не використовуємо. Одразу дивимося, щоб було класне авто, трішки дорожче, але воно має доїхати і там працювати.
Відповідально підходити до всіх питань.
Так, так.
Однак, крім автівок, ви ще й військову амуніцію передаєте. Як вдається організовувати такі пересилання, перевезення військової, військового спорядження? Як реагують на то військові чи там поліція за кордоном?
Дуже, ви знаєте, є один волонтер такий у нас в Україні відомий, Степан Ищенко, він мені сказав, ти кажи завжди правду, і все буде кльово.
Угу.
Ну і був такий випадок, що ми коли поверталися з Великої Британії, і через паром на Францію, а в нас одна автівка медицина, трішки харчування, а одна автівка повністю військове спорядження. Там і я, знаєте, як зайшов в Британію, завезли мене хлопці в магазин, і в мене, я не знаю, я такий щасливий був, що там, там форма є, яка потрібна хлопцям, взуття є, і тут я оптика дивлюсь, є, я це все скуповую.
Так, тому що в багатьох магазинах за кордоном вже все вичистили наші волонтери.
Так, ну там, де я був, там ще класний, потужний британці, ми вже туди ж під Шотландію їхали, то я це все набираю.
Чи є?
Мені кажуть, чувак, що ти робиш? Ти не пере... за кордон не провезеш. Кажу, провезу. Кажу, акордеон є, акордеонист є, стане, будемо грати, щось робити.
Відволікати.
Або, кажу, провезу, або не провезу. І дійсно нас, я, моя автівка проходить контроль, дивлюся задня, напарник мій Володимир вже мені телефонує, давай, ви повертайся. Я повертаюся. Стоять, як кажуть, розпаковка.
Угу.
Все розкрили, оптику, все, кажу, ви перекладач стоїть француз, каже, ви не маєте права це все проводити, ми маємо вас арештувати, це все конфіскувати.
Угу.
А ми якраз перед тим, як їздили до Лондона, ми в Миколаїв побували, і якраз нас крепко обстріляли, і навіть в тому приміщенні, де ми давали концерт, ми звідти уїхали, і туди прильот того приміщення нема, тобто так повезло нам.
Угу.
І я декілька фото зробив. І я показую їм, кажу, ну дивіться, оце, кажу, все, що трапилось на даний час, коли ми там були. Я кажу, ви мене не налякаєте цим, що ви мене арештуєте, мені, кажу, виходу взагалі нема. Кажу, у мене безвихідна ситуація.
Так, нам потрібно рятувати свою країну, свої сім'ї.
Ви ж знали, що це не можна провозити? Я кажу, так, звичайно, знали. А навіщо ви це привезли? Я кажу, дивіться, оптику, так пояснюю, як маленькій дитині, ставиш на зброю і цілиш в голову, щоб зразу же він не встав. Вони дивляться такі.
Просто тако передивилися, закривають тако очі, кажуть, ні, зібрали це все, вони зібрали, загрузили назад в бус.
Самі <laughs> те взяли та поклали.
Ми стоїмо, ми стоїмо, дивимо. Ну все вже, думаю, зараз нас браслети повезуть. Тако очі закривають. І кажуть, їдьте. Ми в шоці такі, кажуть, давай бігом. І вони тако йдуть всі і а, ну, махають руками, очі закрили, типу вони цього не бачили. Ну супер, ну супер, ти стоїш, зразу відчуття таке.
Так, то справді дякуємо за те, що вони розуміють нас.
Французи, так. Ну, вже в Польщу заїхали, то поляки тільки дивляться, що військове на митниці. Вони дуже з розумінням відкрили, подивились, закрили, даже, даже ніяких питань зайвих нема. Все щасливо, пане, до відзення, і ми вже, ну, наші вже нас зустрічають.
Сьогодні в Україні у вас також є важлива місія, окрім того, що ви переправляєте і амуніцію, і автівки, ви ще й долучаєтеся до онлайн-концертів лотерей.
Класно. Так.
Розкажіть, будь ласка, чому потрібно було переформатувати формат і чи актуально зараз в онлайні проводити такі концерти? Можливо, це один із найкращих виходів сьогодні для України?
Ми намагаємося будь використовувати можливості, щоб йти до цілі своєї.
Угу.
От у нас є зараз задача, до нас звернулись, треба там чотири автівки. Це буде і онлайн-концерт, це буде живий концерт. І намагаємося любими, любим шляхом до результату.
Сьогодні наші шоу-бізнесові люди, вони всі дійсно долучилися, всі патріоти долучилися до нашої перемоги. Хтось волонтерить, хтось відправився на фронт, але залишаються і ті, хто живуть на території України і продовжують співати російською, прославляти їхню культуру, культуру ворога. Що робити з такими горе-зірками, адже на них все-таки є попит, на жаль?
Дивіться, той попит, який, да, є попит. Просто, по-перше, треба по тому взяти ще людей, які... Як вам пояснити? Мене, я вже, мене бісить це російське взагалі. Ще, розумієте, дуже багато ще наших артистів відкрили очі, стали волонтерами, бо двадцять четвертого числа було повномасштабне вторгнення.
Угу.
Повірте мені, якби вони з чотирнадцятого року, взагалі, коли ми стали незалежні, якби людина була з здоровим глуздом, була, вибачте, не дебільним якимось, вона б ніколи в житті не співала би російською мовою цю пісню.
Угу.
Одне співає, друге підтримує. Там треба ще, щоб відповідали всі. І телебачення, які це транслювали, це, це все русизм цей. І всі артисти, які виконували російські пісні, тому що на них також відповідальність, і на них також ці всі загиблі люди. Вони до цього причепні разом з Російською Федерацією. Вони ввели цю культуру. І з них має такий спрос бути.
Ваші пісні, написані ще задовго до початку повномасштабної війни, «Півпав», «Завалили москаля», «Біля самого нуля» і «Чотири сепара».
Так.
Ця пісня була написана ще після вторгнення Росії в дев'ятнадцятому році.
Це в дев'ятнадцятому році була написана пісня.
Але сьогодні вона не менш актуальна.
Володимир Гуменчук написав її.
Що робити з тими сепаратистами, які сьогодні залишаються на так званих територіях Л Н Р та Д Н Р, коли ми відвоюємо ті території?
Дивіться, скільки в нас роботи є. Конвой. Дивіться, скільки роботи є. Хай чистять, ну їх вони взагалі не мають бути в нашій державі, але, але ми ж люди, ми гуманні, так, ми якісь, ми намагаємося, ми в цивілізованому світі, так, ми йдемо до Європи, ми хочемо комфортно жити, ми маємо виконувати закони, ми маємо бути людьми, що нас і відрізняє від Російської Федерації, ті нелюди.
Угу.
У нас є багато питань зараз, нам треба відбудовувати наші міста. Ось є робота для них, і їм потрібно водичка, хліб, і хай працюють потом і кров'ю це все відбудовують.
Угу.
І, але потрібно дивитися, взагалі, взагалі я, я б відправив десь їх туди, десь до Росії і забувся за них.
Ну, насправді вони зробили свій вибір, вони взяли паспорти російські.
Тому що вони нічого не зроблять, вони там без руки, без, ну, то взагалі, то не люди, то щось. Ну.
Власне, ми намагаємося і зараз ще в інформаційному просторі донести про те, що ми готові їх прийняти назад додому, адже цим, напевно, ми і відрізняємося від росіян.
Вони мають здати історію України, здати державну мову, і тоді вони мають право далі знаходитись в нашій державі. Тому що ми вже, якщо ми знову так будемо відноситись до цього, в нас буде чекати далі війна, повірте. А я не хочу, щоб мої діти, правнуки воювали.
Угу.
Я роблю все можливе, щоб зараз це все перемогти, знищити ту нечисть. Ви згадайте, як Тарас Григорович написав. Ви пам'ятаєте такий вірш? Так? Кацапа відусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі, ти подаєш йому води, воно вже сере на порозі. Ще коли він написав це.
Так, ці слова пророчі крізь віки.
Все, все, тут більше, так, так.
А сьогодні важливо дійсно показувати, що ми відрізняємося від російської культури. Сьогодні ми продовжуємо працювати над іміджем нашої країни. Якою буде риторика ваших пісень після нашої перемоги і ваших кліпів? Тому що багато в чому ви показували справжність українського села без прикрас.
Так, так.
Чи будете якось змінюватись?
Нічого не буду змінюватись. Я на своєму місці, я ні під кого не міняюсь. У мене була своя місія, я співав і співаю, мені нічого не потрібно міняти, мені легко на душі від цього.
В чому краса українського села? Поділіться з нами.
В чому краса? Ви не знаєте, в чому краса? В нашій пісні, в нашій культурі, в нашій людяності. У нас дівчата так смачно готують, які вони красиві. Наші хлопці сильні, здорові, вони, вибачте, з мухи, з, з Я би сказав, не буду розповідати, та? Бо я Карпо, да, у мене є там. Ми, дивіться, що ми можемо, ми все ми можемо відтворити.
Гостре слівце.
Ми сама, сама сильна нація. Нам би ще змінити багато чого в цій державі, але я пізніше скажу, як це треба змінити. Нам не потрібно вертатися до того, що ми пережили. Нам треба все забутися. І я дуже буду просити всіх тих там, може, депутатів, хто був при владі, залиште вже все. Ідіть, щось робіть, друге діло. Хороший бізнесмен, займись. У нас є люди, які можуть. У нас є молодь класна.
Відбудувати країну мрії нашої.
На, ну тільки без них, люденьки добрі, як забутися то треба. Дивишся ці війни, зараз йде війна. Той то не зробив, той то не зробив. Забутися за них потрібно. Зараз треба все для наших хлопців, які воюють. Всі сили туди направляти. Все. І в нас все вийде.
Угу.
Подивіться, що ми зараз, на нас весь світ дивиться. Ти зараз їдеш за кордоном, ти з України. Всі, о, ти козак, це люд, це круті, це саме потужне військо, люди, які піднялися. Оце круто.
Угу.
Да, рашисти, ми приїхали в Вроцлав, стоїть дві машини русські. І тут ми заїжджаємо. Ми такі, о, дві, які дві тачечки класні на цей, на З С У. <laughs> Так, тут, чий Крим? Ну, то ж да, то, ти що тут робиш?
Ну, за кордоном вони всі дуже чемні.
Де є, і, ми їх, і так, знаєте, на другий день, а де ті наші машини? Вже нема. Так, шукаємо. Десь далеко знайшли, вже номера сняли, все поснімали. Їх треба щемити по всьому світу. Просто, щоб вони знали своє місто. Все, руського хорошого нема, забудьте.
Тож дякуємо вам, пане Вікторе, за вашу позицію, за розмову, за те, що не втратили творчий запал у вирії воєнних часів і за те, що ваша творчість наближає нашу перемогу.
Дякую всім нам. Ми всі разом гарну справу робимо. Всі разом до перемоги. Дякую.
Тож, дорогі наші глядачі, пам'ятаємо, розваги не повинні зникати з нашого життя. Головне не забувати, кому ми завдячуємо спокоєм. Долучайтеся до нашої перемоги на власних фронтах, не забувайте донатити військовим, щоб вже зовсім скоро відсвяткувати нашу спільну перемогу під гучні, веселі пісні. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.